Доброго дня, восьмикласники! Сьогодні ми з вами готуємося до контрольної роботи і будемо розв'язувати завдання, які у вас в підручнику на сторінці 96 та 97. Почнемо із легких і перейдемо до більш складних. І так, перше завдання. Яка з поданих речовин за кімнатної температури зберігає об'єм, але не зберігає форми? А. Сталь. За кімнатної температури сталь тверда речовина, не підходить. Б. Кисень. Кисень – це газ за кімнатної температури. Нам також не підходить. Гелій теж газ. І залишається Г. Ртуть. І дійсно, ртуть зберігає об'єм, але не зберігає форму, тому що ртуть за кімнатної температури знаходиться у рідкому стані. Тобто 1Г. Друге. Газ легко стиснути, тому що молекули газу А. Зіштовхуються одна з одною. Так, але не тому. Б. Майже не взаємодіють одна з одною. Ні. Перебувають у безперервному хаотичному русі. Так, але не тому можна легко стиснути. І Г. Розташовані доволі далеко одна від одної. І Г варіант правильний. Оскільки молекули далеко одна від однієї, то їх легко стиснути. Третє. Коли речовина переходить з одного агрегатного стану в інший, змінюється А. Маса молекул невірно, розмір молекул теж невірно, характер руху та взаємодії молекул. Так, дійсно змінюється, тому що в різних агрегатних станах швидкість руху різна, тому В варіант правильний. І Г. Склад молекул не змінюється. Це неправильний варіант. Тобто 3 В. Четверте завдання. Під час кристалізації температура речовини А залишається незмінною, і це вірно. Розглянемо наступні варіанти. Б. Зменшується невірно, збільшується теж невірно. Для одних речовин збільшується, для інших зменшується. Це невірно. Завжди виконується одна умова. Температура при зміні агрегатного стану речовини незмінною залишається. Тобто 4А. П'яте завдання. Газ у закритій посудині стиснули, зменшивши його об'єм удвічі. В результаті цього А. Кількість молекул газу в посудині зменшилась вдвічі. Невірно, молекули нікуди не поділися. Б. Густина газу збільшилася вдвічі. Молекули стали ближче, тобто на одну кубічну одиницю більше молекул приходиться, і тому дійсно густина збільшилася. Маса молекул зменшилася вдвічі. Невірно.
Маса газу зменшилася вдвічі. Невірно, нікуди не подівся газ. І середня відстань молекулами збільшилася вдвічі. Невірно, тому що об'єм зменшили навпаки. Тож п'яте буде варіант Б. Шосте. Яку речовину можна розплавити в посудині зі свинцю? Для цього треба скористатися таблицею, яка називається температура плавлення. Це таблиця номер 2. Це таблиця номер 2 на сторінці 229. І так, дивимося. Свинець. 327 градусів Цельсія. А тепер перевіряємо. Залізо. Залізо має 1500 градусів Цельсія. Невірно. В залізі не можна, в свинцю не можна розплавити залізо. Нам треба температура плавлення нижче, ніж у свинця. Далі. Мідь 1000, майже 1100 не підходить. Потім олово 232. 232 менше, ніж 327. Олово нам підходить, але перевіримо ще вольфрам. Вольфрам має 3387. Вольфрам не підходить. Значить, в свинцевій посудині можна розплавити олово. І це буде варіант В. Далі, сьоме. У лабораторних умовах за нормального атмосферного тиску проводили дослідження залежності температури деякої рідини від часу її нагрівання. Результати дослідження подали у вигляді графіка. Дивитись рисунок. Ну, ось збоку наш графік. Визначте досліджувану рідину. На даному графіку показано, що якусь рідину нагрівали від 15 градусів до 78 градусів, а потім продовжили нагріватися, але температура, як бачимо, не зростає, а тримається 78 градусів Цельсія. Що це означає? Коли температура не змінюється, а процес нагрівання продовжується, значить, речовина змінює свій агрегатний стан. Можемо зробити висновок, що ця рідина нагрілася і при температурі 78 градусів Цельсія починає випаровуватися. Значить, нам треба відкрити таблицю випаровування температури пароутворення деяких речовин, а саме у нас рідин, і треба знайти, у якої буде 78 градусів Цельсія. Температура кипіння деяких речовин.
Таблиця 4. І шукаємо 78 градусів Цельсія. 78 градусів Цельсія – це спирт. Тому пишемо, що це варіант Г. Восьме. Восьме – це вже задача. Яку кількість теплоти необхідно витратити для плавлення 5 кг алюмінію, взятого за температури плавлення? Значить, пишемо дано. Нам сказано, що це алюміній. Значить, треба подивитися в таблицю і знайти питому теплоту плавлення алюмінія. Таблиця номер 3. Це буква лямбда. І лямбда алюмінію дорівнює 393 кілоджоуля на кілограм, тобто на 10 в третій степені джоулів на кілограм. І сказано, що маса його 5 кілограмів. Знайти кількість теплоти. Закриваємо дано. Кількість теплоти знаходиться за формулою лямбда помножити на масу. І кількість теплоти дорівнює 393 на 10 в третій степені джоулів на кілограм помножити на 5 кілограмів. Кілограми скорочуються, і у нас буде джоулі. Підрахуємо, і буде 1965 помножити на 10 в третій степені джоулів. І шукаємо такий варіант. 1965 кілоджоулів. І це варіант В, тобто 8В. Дев'ята задача. Установіть відповідність між тепловим процесом, який відбувається з певною речовиною, і формулою для визначення кількості теплоти, яку виділяє речовина в ході цього процесу. Значить, 1, 2, 3. І внизу я напишу букви. Перше, вода в калюжі перетворюється на лід. Значить, відбувається процес кристалізації. Процес плавлення кристалізації розраховується формулою Q дорівнює лямбда помножити на M. Це варіант В. Далі. Господар запалив дрова в каміні. Горять дрова. Це варіант А. Кількість теплоти дорівнює питома теплота згорання палива помножити на масу. Q велике дорівнює Q маленьке помножити на M. Варіант А. І третє. Над річкою утворився туман. Туман – це вода в газоподібному стані. Тому тут у нас варіант Б буде. Кількість теплоти дорівнює R помножити на M.
Варіант Б. Далі, десяте. Визначити, скільки гасу потрібно спалити, щоб отримати 92 мегаджоуля теплоти. Вважайте, що гас згоряє повністю. І так, дано. Нам сказано, що це газ, тому нам необхідно відкрити таблицю, яка називається питома теплота згорання деяких видів палива. І пишемо Q гасу у нас дорівнює. Шукаємо газ у таблиці. Це 46 мегаджоулів на кілограм, або на 46 на 10 в шостій джоулів на кілограм. І кількість теплоти дорівнює у нас 92 мегаджоулі. Тобто 92 на 10 в шостій степені джоулів на кілограм. Знайти масу. Кількість теплоти дорівнює Q на M. Звідси M буде дорівнювати Q велике поділити на Q маленьке. Маса дорівнює 92 на 10 в шостій джоуля. А тут 46 на 10 в шостій джоуля на кілограм. Тут помилочка була. Так, зайве. Джоуль і джоуль скорочуються, будуть кілограми. 10 в шостій і 10 в шостій також скорочуються. 92 ділити на 46 буде 2 кілограми. І 2 кілограми – це відповідь В.
11-та задача. Нормальна температура в пахвах людини дорівнює 36,8 градусів Цельсія, а в легенях 32 градуси Цельсія. Чим, на вашу думку, зумовлена нижча температура в легенях? На мою думку, відповіддю на 11 питання буде так. Температура в легенях нижча, ніж температура в пахвах, тому що в легенях активно випаровується вода. І на випаровування води потрібно більше енергії. Тому температура всередині легенів буде меншою.
Далі, 12. Чому температура пальної суміші в циліндрі двигуна під час стискання збільшується, а під час робочого ходу зменшується? Тому що під час стискання рідини або газу відбувається більший контакт молекул, тобто молекули швидше рухаються і активніше зіштовхуються. Чим швидше хаотичний рух, тим більша температура. І, відповідно, коли у молекул багато місця, вони рідше зіштовхуються і, відповідно, температура суміші буде меншою. Задача 13. У газовому нагрівнику під час згоряння 2,5 кг природного газу було отримано 82,5 мегаджоулів теплоти. Визначте коефіцієнт корисної дії нагрівника. Номер 13. Дано. Нам сказано, що у газовому нагрівнику згорає маса 2,5 кілограми природного газу. Тобто дивимося у таблицю номер 6 і шукаємо природний газ. Це 44 Q маленька буде дорівнювати 44 на 10 в шостій степені джоулів, поділених на кілограм. А далі отримано Q велике 82,5 на 10 в шостій степені джоулів теплоти. І необхідно знайти коефіцієнт корисної дії. Коефіцієнт корисної дії знаходиться за формулою Q корисне поділити на Q затрачене і помножити на 100%. Тепер будемо розбирати, що таке Q корисне. Q корисне – це те, що ми отримали, скільки теплоти отримали. Q корисне – це 82,5 мегаджоулів. Можемо дописати, що це Q корисне. А от Q витрачене – це скільки енергії виділив природний газ. І скільки енергії виділив, можна записати формулою Q затрачене буде дорівнювати Q маленьке помножити на M. Тепер можемо переписати формулу ККД дорівнює
Q корисне поділити на QM і помножити на 100%. Можемо підставляти значення. 82,5 на 10 в шостій джоулів нам треба поділити на 2,5 кілограми помножити на 44 на 10 в шостій джоулів на кілограм і на 100%. Дорівнює. Одиниці вимірювання джоулі скорочуються, кілограми також скорочуються. У нас залишаться тільки відсотки. Дорівнює. Рахуємо. 82,5 ми ділимо на 2,5 та на 44. І виходить 0,75. І множити на 100%, це буде 75%. 10 в шостій і 10 в шостій також скорочується. Номер 14.
Ефір масою 20 грамів за температури 15 градусів Цельсія повністю випарувався. Яку кількість теплоти поглинув ефір під час цього процесу?
Дано. Маса 20 грамів, і це буде дорівнювати 0,2 кілограма.
Далі. Температура 15 градусів Цельсія.
Нам не сказано, яка це температура, тому будемо вважати, що це температура початкова.
З індексом P напишемо. Яку кількість теплоти поглинув ефір під час цього процесу? Нам сказано, що це ефір і що він випаровується.
Тобто нам треба знайти питому теплоту пароутворення ефіру. Це 0,4 мегаджоулів на кілограм. R дорівнює 0,4 на 10 в шостій степені джоулів на кілограм. А також треба знайти температуру, за якою починає випаровуватися ефір. Це 35 градусів Цельсія. Температура кінцева дорівнює 35 градусів Цельсія.
Знайти, яка кількість теплоти, тобто знайти Q велику. Розв'язання. Q дорівнює. Спочатку ефір нагрівся для того, щоб випаровуватись. Тобто Q нагрівання додати Q випаровування. Q нагрівання – це значить C помножити на M помножити на дельта Т. Ми з вами ще не дописали питому теплоємність, тож я її запишу зверху. Питома теплоємність ефіра – це таблиця номер 1, і це 2350. 2350 джоулів на кілограм градус Цельсія. Q випаровування ефіра – це R помножити на M. Можемо окремо знайти кожну, а потім додати. Q нагрівання буде дорівнювати 2350 джоулів на кілограм градус Цельсія помножити на 2 сотих кілограми і помножити на дельта Т. Це різниця кінцевої і початкової. 35 мінус 15 буде 20 градусів Цельсія. Дорівнює кілограмів. Кілограми скорочуються, градуси Цельсія скорочуються, залишаться джоулі. Дорівнює. Порахуємо, і буде 940 джоулів. А тепер знайдемо Q випаровування. R – це 0,4 на 10 в шостій степені джоулів на кілограм помножити на 0,2 кілограма. Кілограми скорочуються і будуть джоулі. 4 десятих на 2 сотих буде 8 тисячних на 10 в шостій джоулів. Ми можемо це переписати. Позичимо 3 знаки у 10 в шостій, тобто помножимо на 1000 і буде 8, і ще 3 нулі, 8 тисяч джоулів. 8 тисяч джоулів.
І загальна кількість теплоти буде дорівнювати 940 плюс 8000. Буде 8940 джоулів. На сьогодні все. Ми з вами розв'язали основні задачі, які ви можете зустріти на контрольній роботі. Повторіть, будь ласка, розділ «Теплові явища» та підготуйтеся до контрольної роботи. Дякую всім за увагу. Любіть маму, тата і фізику.